У Сумах охоронці порядку, патрулюючи вулиці Героїв Крут, зупинили автомобіль, водій якого підозріло маневрував на дорозі. Під час спілкування патрульні помітили, що чоловік мав явні ознаки сильного алкогольного сп'яніння.
Алкогольні напої вживали?
Хто, я?
А, не вживали?
Здрасте.
Огляд пройдете на стан сп'яніння алкогольного?
Що?
Огляд пройдете?
Хоть щас.
Все, виходьте з автомобіля, пройдемо огляд на стан алкогольного сп'яніння. Бо у вас є ознаки алкогольного сп'яніння явні. Дуйте.
Ви не дуєте.
Ще дуйте, дуйте.
ще, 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 ще.
Досить.
О.
О, бачите, все вийшло. Все, зараз подивимося, скільки. 0,2 – це допустима норма. 0,2 для водія, для особи, яка керує транспортним засобом.
Та скільки ви випили, бо запах такий явний.
Хто мене здав? Я
Огляд, який чоловік пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме 3,44 проміла алкоголю, що понад 17 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
Пияцтво за кермом – це злочин, тож правоохоронці вкотре закликають громадян бути свідомими і відповідальними та не наражати на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.